Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Чарлі і шоколадна фабрика». Але перед цим обов'язково підпишися на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. У далекому місті, де зими були довгими, а вітер гойдав дахи маленьких будиночків, жив хлопчик на ім'я Чарлі Бакет. Він мешкав у старенькій дерев'яній хатині разом із мамою, татом та бабусями і дідусями. Родина була дуже бідною. Їхня хатина була настільки маленькою, що Чарлі спав на старому матрасі на підлозі. Батько працював на фабриці зубної пасти, заробляючи так мало, що родина часто лягала спати голодною. Їм ледве вистачало на теплий одяг, але попри всі труднощі, Чарлі любив свою сім'ю більше за все і мріяв одного дня зробити їх щасливими. Найвеличнішою будівлею у місті була шоколадна фабрика Вонка. Її високі димарі випускали в повітря солодкий аромат какао, а блискучі вікна виблискували в сонячних променях. Це була найбільш таємнича та чарівна фабрика у світі, адже її двері залишалися зачиненими протягом багатьох років, і ніхто не знав, що відбувається всередині. Її власник Віллі Вонка був загадковою людиною. Він був геніальним кондитером, винахідником найхимерніших та найсмачніших ласощів, які тільки можна уявити. Але одного дня він раптом зачинив фабрику, і відтоді про нього ходили лише легенди. Дехто казав, що він зник, інші, що він просто не хоче нікого пускати до свого шоколадного королівства. Та одного дня весь світ сколихнула новина. Екстравагантний власник шоколадної фабрики містер Віллі Вонка оголосив, що сховав у своїх шоколадках п'ять золотих квитків. Ті, хто знайде їх, отримають шанс відвідати його таємничу фабрику, місце, куди ніхто не заходив вже багато років. Коли новина про золоті квитки поширилась світом, усі діти почали мріяти про шанс потрапити на знамениту фабрику. Багаті батьки скуповували сотні шоколадок, гори обгорток валялися біля їхніх будинків, поки слуги розпаковували одну плитку за іншою в пошуках омріяного квитка. Величезні магазини спорожніли, шоколад Вонки став найдефіцитнішим товаром, а на аукціонах люди були готові заплатити будь-які гроші за знайдені квитки.
Та у Чарлі не було такого привілею. Його сім'я могла дозволити лише одну плитку на рік, на день його народження. Він відкрив її з трепетом у серці, та квитка всередині не виявилось. Чарлі не втрачав надії, але знав, що шанси знайти квиток мізерні. Аж раптом одного морозного дня він знайшов на вулиці кілька монет, що ймовірно випали з чиєїсь кишені. Його серце калатало від хвилювання, він міг купити ще одну плитку, але натомість вирішив віддати гроші батькам, адже знав, що вони їм куди потрібніші. Одначе тато сказав хлопчику, щоби той витратив монети на себе. Тому Чарлі побіг в найближчий магазин, щоб купити шоколадку Вонка. Він обережно вибрав одну, найзвичайнісіньку, розірвав обгортку і всередині блиснув золотий квиток. Весь магазин завмер. Люди оточили хлопчика, дивлячись на блискучий клаптик паперу.
Це золото! Це справжній квиток!
Вигукнув продавець. Чарлі вибіг додому, ледве переводячи подих. Його родина не могла повірити в таке диво. А дідусь Джо, найвеселіший з усіх дідусів, від хвилювання навіть підскочив з ліжка і заявив, що піде з Чарлі за компанію на фабрику. Настав день екскурсії. Перед фабрикою зібралися всі переможці. Кожен із них був унікальним та яскравим, але водночас мав свої недоліки. Августус – гладкий хлопчик, що обожнював їжу понад усе. Він постійно щось жував і навіть у цей момент тримав у руках величезну плитку шоколаду, яку повільно з'їдав, не звертаючи уваги на інших. Верука – розбещена дівчинка з багатої родини, яка завжди отримувала все, що хотіла. Її батько, власник успішного бізнесу, скупив тисячі шоколадок, найнявши працівників для їх розгортання, поки не знайшли квиток для його дорогоцінної донечки. Вона стояла з високо піднятою головою, наче все тут належало їй. Віолета – неймовірно самовпевнена чемпіонка жування жуйки. Вона пишалася тим, що встановила рекорд із безперервного жування, і тепер жувала чергову гумку, час від часу голосно лускаючи її, щоби привернути до себе увагу.
Майк Тіві – хлопчик, який обожнював телевізори і відеоігри. Він зовсім не цікавився шоколадом, але вирішив отримати квиток, щоби довести всім, що це можливо. Він стояв, втупившись у свій маленький портативний екран, навіть не звертаючи увагу на подію, що відбувалася навколо. І серед них, трохи збентежений, але дуже щасливий, стояв Чарлі. Єдиний, хто потрапив сюди не через жадібність чи наполегливість батьків, а завдяки справжньому везінню та доброті серця. Ворота відчинилися, і перед дітьми постав сам Віллі Вонка, високий чоловік у фіолетовому піджаку, з циліндром на голові та хитрою усмішкою. Його очі блищали від радості та таємниць, які він збирався показати. Гості увійшли до першої зали шоколадної річки. Перед ними відкрився фантастичний пейзаж. Величезний водоспад із розтопленого шоколаду падав у бурхливий потік, здіймаючи хвилі густої, ароматної рідини. Величезна річка текла по вигнутому руслу, ніби справжня, але замість води там був найніжніший молочний шоколад. Навколо простягався неймовірний ліс із карамельних дерев, що сяяли від цукрової глазурі. Їхні листочки були зроблені з ніжного желе, а стовбури з хрусткого печива. Чарлі не міг відірвати погляду від величезних льодяникових кущів, що змінювали кольори на сонці, та мармеладних квітів, які випромінювали легкий фруктовий аромат. Береги річки були вкриті солодкою травою, м'якою і пухнастою, як бісквіт. «Ласкаво прошу до моєї фабрики», – усміхнувся Вонка, розводячи руками. «Ви мої перші гості за багато років. Сьогодні я поділюся секретами моєї фабрики, але є одне невеличке правило. Нічого не можна чіпати руками. Домовились?» Августус, не в змозі стриматися, нахилився і почав жадібно сьорбати шоколад, але не втримав рівновагу і впав прямо у річку. Потік підхопив його та поніс у трубу, яка вела до цеху, де робили шоколадні цукерки. Верука зойкнула і відступила назад, широко розплющивши очі.
Це жахливо. Що тепер з ним буде? Закричала вона. Віолета скептично зиркнула на Вонку. Ви взагалі планували, що щось подібне станеться? Чи він тепер стане інгредієнтом шоколадних батончиків? Чарлі відчув, як серце стиснулось від хвилювання. Йому було шкода Августуса, навіть якщо він поводився жадібно. Вонка, ніби нічого не сталося, злегка підвів брови і з усмішкою відповів. О, не хвилюйтеся, він опинився в безпечному місці. Наші труби дуже ефективні, і він чудово відфільтрується. Хо-хо-хо. Маленькі працівники шоколадної фабрики, яких звали Умпа-Лумпи, тим часом весело заплескали в долоні та почали співати пісеньку про жадібного хлопчика, який не знав міри. Група рушила далі, до горіхової кімнати. Тут величезні білки сортували горіхи, хороші відправляли в коробки, а погані – у сміття. Верука, яка завжди отримувала все, що хотіла, закричала, що хоче собі таку білку. Але варто їй було наблизитись, як білки накинулися на неї, перевірили і визначили її поганим горіхом. Вони схопили її і скинули в сміттєпровід. Батько Веруки кинувся до отвору сміттєпроводу, марно намагаючись її врятувати.
Веруко, донечко, ти в порядку?
Вигукував він, але у відповідь почув лише відлуння. Віолета скривилася. Ну, вона точно отримала по заслузі. Виявилось, що білки розумніші, ніж здаються. Майк Тіві нервово озирнувся. І що, її тепер просто викинуть? Це вже занадто. Чарлі стривожений запитав. Вона ж не постраждає, правда? Вонка, зберігаючи свій спокій, підняв брову і відповів. О, не хвилюйтеся, сміттєпровід веде просто у відділення зі спалювачем. Хоча, можливо, він сьогодні не працює, ну, а майже напевно. <laughs> Ходімо далі. Він весело змахнув рукою, а умпа-лумпи тим часом почали співати нову пісеньку про розпещену дівчинку, якій не вистачало терпіння. Наступна зала була присвячена жувальній гумці. Вонка показав унікальну жуйку, яка могла замінити повноцінний обід, суп, м'ясо та навіть десерт. Віолета, яка не могла уявити життя без жуйки, негайно схопила шматочок і почала жувати. Її обличчя змінилося, і вона перетворилася на величезну синю ягоду. Майк Тіві глянув на Вонку з підозрою. І це теж було частиною плану, або вона тепер залишиться такою?
Чарлі виглядав схвильованим. Він не хотів, щоб з Віолетою сталося щось погане, навіть якщо вона завжди вихвалялася. Вонка спокійно усміхнувся і розвів руками. Ой-ой, треба її відкотити до соковіджималки. Вона буде в порядку, не хвилюйтеся. Ну, можливо, трохи менш самовпевненою, коли поверне собі нормальний вигляд. Він підморгнув, а умпа-лумпи знову заспівали веселу пісеньку, поки почали котити величезну Віолетту геть. Залишився лише Чарлі та Майк Тіві. Вони зайшли в телевізійну кімнату, де Вонка продемонстрував пристрій, що міг передавати шоколадки прямо у телевізор. Майк у захваті від технології вирішив перевірити її на собі і став крихітним, як іграшковий солдатик. Вонка наказав його витягнути і відправити на розтягувальну машину, щоби зробити трохи вищим. Чарлі спантеличено озирнувся на Вонку. Той легковажно махнув рукою. О, не хвилюйся, хлопчику, він просто трохи зменшився, але ми його швиденько розтягнемо. Взагалі-то, може, навіть трохи вище стане, ніж був. Хо-хо-хо. Подивимось. Чарлі все ще не був впевнений, що це нормальна ситуація, але, здається, для Вонки такі випадки були звичайною справою. Тим часом умпа-лумпи вже підготували чергову пісеньку про хлопчика, який надто любив телевізор. Зрештою, залишився тільки Чарлі. Він єдиний не порушив правил і не намагався взяти більше, ніж йому належало. Вонка зупинився перед ним, уважно глянув і сказав: «Чарлі, ти пройшов випробування». Він відкрив двері, і перед хлопчиком постав неймовірний скляний ліфт. Разом вони піднялися високо над фабрикою. Зі скляного ліфта відкривався приголомшливий вид на місто, що розкинулось внизу, та безкрайні поля навколо. Чарлі захоплено дивився крізь прозорі стіни, не вірячи власним очам. Вонка поглянув на хлопчика і тихо мовив: «Все це, Чарлі, тепер належить тобі. Я шукав спадкоємця, когось чесного, доброго і гідного цієї фабрики. І тепер, здається, я знаю, що знайшов його». Чарлі широко відкрив очі. Але, але я, я ж тільки хлопчик із маленької хатини. Я навіть не знаю, як керувати фабрикою.
Вонка весело посміхнувся і поклав руку йому на плече. Ти навчишся, Чарлі. У тебе добре серце. І це найголовніше. Знаєш, мені здається, що ми з тобою схожі. Коли я був малий, я був таким же, як і ти. Ти же не жадібний. Ти не шукаєш вигоди, і саме тому ти той, кого я шукав. Чарлі відчув, як у грудях затріпотіло хвилювання. Він, звичайний хлопчик, який колись міг лише мріяти про шоколад, тепер став власником найчарівнішої фабрики у світі. Його життя змінилося, і відтепер він мог розділити це щастя зі своєю родиною. Він зрозумів, що доброта, чесність і скромність мають набагато більшу цінність, ніж жадібність і егоїзм. А шоколадна фабрика Віллі Вонки залишилася найсолодшим місцем у всьому світі, повної магії, загадок і, звичайно ж, безмежної кількості шоколаду. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.